Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton.
І сьогодні в руки нам попав ось такий затискний важіль фірми Aceoffix. Купляли його за 13,85 зі знижкою. І насправді від цієї фірми є дуже багато видів таких рычагів, хоча на різних форумах та чатах шариться думка, що запчастини від Aceoffix повний крінж і зашквар, але, як бачимо, китаєць іншої думки, і ціна виросла до 18,06. Інформація про товар ніяка не вказана, лише картинки моделей, а точніше кольорів, які є в наявності. І прийшло воно ось в такій упаковці. На самому рычазі вказано лого та підпис моделі. Не магнітиться тут пружинка, яка, напевно, зроблена з сплавів нержавійки, та алюмінієвий важіль. А латунну шайбу в лапках чомусь магніт бере. Вагу і різницю між оригіналом ви бачите в себе на екрані. А крінж це чи ні, ми провіримо вже на ділі.